Мистецтво за ґратами. Ані казенні стіни, ані колючий дріт не зупиняють в'язнів долучатися до прекрасного. В Запорізькій обласній бібліотеці представили національну пересувну виставку «Переображення Господньою любов'ю». Тут сто тринадцять робіт – це ікони та біблійні сюжети, написані маслом, випілені по дереву і навіть з фарбованого пшона. На думку організаторів, через полотна ув'язнені змінюють свою долю.
Саме свято Переображення створило тло, на якому ми почали роздумувати над тим, над темою покаяння, над темою прощення, над, над темою зміни людини. Чи може людина сама змінитися?
Самих авторів на презентації не було, вони досі за ґратами. Для більшості з них це перші кроки закритої творчості.
И зрелые, и неплохие работы. Но в основном, конечно, это наивные э, работы, это крик души, это люди, которые не обучались живописи, не обучались искусству, а уже за решеткой они пришли к Богу. И будем надеяться, что это искренний их приход к Богу, что они уже не допустят себе какие-то противоправные действия по отношению к чужому имуществу, а самое главное, человеческой жизни. Поэтому я думаю, что, ну, их нужно оценивать действительно не с какой-то художественной точки зрения, а чисто человеческой.